Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поділитися такою не дуже втішною новиною. В Польщі скасовують візові привілеї саме для певних категорій осіб. Що таке для мене привілегії? Мабуть, для кожного з нас. Привілегії – це коли ви маєте певні плюси, певні бонуси, як то кажуть, що спрощують ваше життя. Але не все так просто. В Польщі скасували для дальнобійників, для представників ай ті та тих людей, які працювали на літаках, отримання віз. Що саме я хочу сказати? Для людей, які є дальнобійниками, водіями, які працюють офіційно в польських компаніях, їздять по всій Європі, а може і далі. Для людей, які працюють в авіакомпаніях, це можуть бути пілоти або члени екіпажу, які теж офіційно працюють в Польщі, для них теж скасовують такі візи. Ну і для тих людей, які приїхали в Польщу по бізнес-візі, тобто Poland Business Harbor Visa, яка йшла для ай ті-спеціалістів, ай ті-бізнесу, для, для їхніх сімей безперешкодно приїхати та почати працювати в Польщі. Для цих категорій людей на сьогодні скасовують візові привілеї. Що ж це саме таке? Це той момент, коли ви знаходитесь в середині держави, тобто на території Польщі, і безпосередньо в цій країні ви відкриваєте візу. Тобто вам не потрібно їхати додому в Україну, якщо ви з Білорусі, то вам до Білорусі. Ви могли це все зробити безперешкодно на території Польщі. Тепер цього немає, ці норми скасувались, і якщо у вас немає відповідних документів, окрім візи, то вам, звісно, буде потрібно їхати до вашої країни і там відкривати вже нову візу. Якщо у вас немає карту побиту або ще іншого документа, який дозволяє вам вільно жити, працювати або отримати дозвіл на працю, щоб ви могли займатися тою чи іншою на сьогоднішній день своєю зайнятістю. Такі невтішні зміни, але побачимо, що буде далі. На сьогоднішній день це от для таких категорій людей змінилися норми отримання віз, а тобто їх скасування всередині країни. Дякую, друзі, що дивитесь канал, коментуєте, підписуєтесь та поширюєте. Всім бажаю гарного дня, слава Україні!